В цьому відео ми детально розберемо процес фіксації атачменів. Фіксація атачменів відбувається за стандартним адгезивним протоколом. Нанесення травильного гелю, покриття зубів адгезивом
It's about time that we set it off. Here we go, here we go.
та засвічення адгезива. Наступним кроком вносимо рідкий композит в ділянки на трансферній капі, де будуть знаходитися атачмени. Фіксуємо трансферну капу на зубах та надавлюємо на неї з оклюзійної та вестибулярної сторін, після чого засвічуємо. Знімаємо капу за допомогою ремувера, який іде у комплекті. І те саме робимо на нижньому зубному ряді.
Won't stop till we're legends. Here we go, here we go. It's my turn to make history. Here we go, here we go.
Після встановлення атачменів необхідно забрати залишки композиту з зубів за допомогою борів або будь-яких полірувальних інструментів. Після фіксації атачменів необхідно зробити сепарацію згідно з планом лікування. Сепарацію проводимо за допомогою сепараційних пил або штріпси.